Наскільки є важливою наявність психолога, психотерапевта або навіть психіатра в нашому житті? Адже це не є хірург або якийсь інший доктор, який складе нам кістки, видалить апендицит. І це дійсно критично і дуже небезпечно. Але є ситуації, коли і психолог, і психотерапевт, і психіатр можуть так само врятувати наше життя. І це можна порівняти з ситуацією, коли ми заблукали десь в жахливому місті, і при цьому у нас немає засобів для навігації, ми нічого не знаємо про отруйні рослини, хижаків, які там є. І тут ми зустрічаємо людину місцеву, яка все знає і допомагає нам вийти з цього лісу. Ми тоді е, точно не потрапимо в пащу хижака, не з'їмо якийсь отруйний плід і залишимось неушкодженими. Так само в нашій голові бувають ситуації, коли ми почуваємось як загублені. І якраз психолог, психотерапевт або психіатр може дуже допомогти нам, вказавши правильний шлях. Тому не потрібно соромитись, а потрібно звертатися і виходити з цих ситуацій, а не тривати в них і чекати, поки щось отруєне завдасть нам шкоди.